Хороша традиція. У Великій Британії є найвища військова нагорода – Хрест королеви Вікторії. Перше нагородження Хрестом Вікторії відбулось 26 червня 1857 року за відвагу під час Кримської війни, середини 19 століття. Орден має форму Мальтійського хреста. Усього хрест Вікторії вручався 1355 разів. Особисто вручає король або королева. Є етнічний українець, що отримав хрест Вікторії. Це Пилип Коновал у 1917 році. Хрестом Вікторії нагороджують за мужність перед лицем ворога. Хоча Австралія, Канада та Нова Зеландія впровадили власні системи нагород, Хрест Вікторії залишається найвищою військовою нагородою в цих країнах. Кожен хрест є іменним. На ньому викарбовано дату здійсненого подвигу. Але головне в цьому ордені те, що його традиційно виплавляють із бронзи трофейних гармат, захоплених британцями у московитів під час облоги Севастополя у Кримській війні 1853-56 років. Ці гармати виготовлені були у Китаї. Під час тієї війни московити затопили Чорноморський флот у бухті Севастополя. А після війни їм було заборонено мати свій флот в Чорному морі. Цікаві історичні паралелі. Історія повторюється. Правда?